Треба сняти.
Видовбав, піднімаю, і тут знахідка.
Опа, опа, опа. Інтрижка. Барабана. Дроп і три, два, один. Та-да-да-дам. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП V N U A. Відпрацювали ми ліс, з'їздили сьогодні в розвідку. Думали, нічого не знайдемо, бо мороз, земля така мерзла, ніби бетон, але знахідки є, доволі цікаві, кстати. Е, працювали сьогодні в чотири прибори. Я minelab equinox дев'ятсот, е, Андрій minelab equinox шістсот, папа minelab equinox шістсот та Лана minelab equinox вісімсот. Як я й казав, знахідки є цікаві, так що вам гарного перегляду, а ми погнали! Тут ідуть якісь бугри, зверху якийсь окоп, а можливо й не окоп, не знаю, ще не дійшов до нього. Тут іде поруч потічок такий, можливо, колись річка була. І був у мене тут сигнальчик, і дістаю з цього сигнальчика ось такий то круглий артефактик. Можна було подумати, це щось сучасне, але дивлюся всередині, бачите, ніби, ніби град залишився. І що це таке може бути? Така зелена патина проявляється. Така темна зелена. Ну, отака то знахідка. Так, да, це походу у нас окопчик був з чотирма виходами. Отак от. Ну, покрутимося тут, подивимося, що тут може бути. дев'яносто дев'яносто три був сигнал. Як почав його довбати ось цим ножичком. І бачу, щось видовбав. Дивимося разом, що це. Звичайна обручка, да? Так, це звичайна обручка. Нічого цікавого на ній. Але, але обручка. Могла бути, правда, золота. Але, на жаль, ну нічого, забираємо. Так, до речі, поки я копав цю обручку, папа знайшов цікаву знахідку. Е, інтригуючу, зараз покажу яку.
Ладно, хай би сняла, бо такі находки не часті бувають. То треба зняти. Треба зняти. Дєтський якийсь чи що? Примерз до землі, бо мороз. Ну, походу, він не дєтський. Походу, не дєтський. Ну, як новий на вид. Тяжелый. Газовий, наверное. Бо пульки такі маленькі. Туди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'ять пульок похоже. Ну, находка не часта. Він замерз, може, і робочий. Ну, як находка. Хороша.
Якийсь насип, треба подивитись, що це. Можливо, якась землянка, можливо, щось цікавіше. Тут якась техніка була, бачите, заїжджала. Так, дивіться, скат серед лісу, і це вже не перший. І це тут, де окопи, тут, де позиції, тут, де ця, цей насип був. По протектору, може, хто впізнає, від якої машини цей скат. Так, трохи докопався і видніється, дивіться, що щось кругле. Що там? Не знаю, але зараз ми його роздовбемо все-таки. Я вам покажу, земля просто бетон.
Опа, піднімаємо. Від снаряда колотушка. Андрій каже, що мені понравиться, що він там знайшов. Я в нього випитував, випитував, що там в нього, він мені так і не сказав. Ну каже, що мені понравиться. Що мені може понравитись? Мені може понравитись зброя середньовічна. Але він не признається. Підходять, підходять всі. У мене тут сигнал такий був. Залізний. І ось дирка, я його звідси витягнув. Не знав, що це, земля така мерзла. Не можна вдовбати. Я якось видовбав. Піднімаю. І тут знахідка. Така Артему понравиться. Така от знахідка. Клас. Копаємо далі. Покажи, що в тебе.
В, в, в рюкзаку в Андрія.
Андрія в рюкзаку, йдемо до Андрія. А ну показуй. Все.
З чого починати?
Давай з папиної. Ні, давай своєї, давай своєї.
Почну зі свого.
Показуй. А. Ну така знахідка нормальна. Давай далі.
Тепер. Готовий?
Давай. Та-да-да-дам. Прикольно. Прикольно. А чи є воно? Скіф, не скіф. Клас. Показуй ще одну. Папину.
Готовий?
Да.
Щас.
Ух, йолки-палки, ух, йолки-палки. Яке воно тяжке. Це цей. Як його? Стартовий чи м, цей на, на, на патрон флобера. Капець. Капець. Ну, а головне, що це не бойовий.
Ні, бо патрончики маленькі, а ствол е, бачиш, який.
На флобера, на флобера. Патрон флобера. Хорош. Хорош. Оце ви, де ви це все лазили, шукали? Я там.
Коп'є.
Я лазив, стільки нічого не знайшов. Ширше бери.
Так, якийсь сигнал. Ніби як кованина. Але зараз подивимося, викопаємо.
Блядь, глибоко промерзло.
Давай я попробую. п'ятнадцять двадцять. Глибше. Глибше. В глибині.
Снаряд чи що?
Не знаю. Там далі вроді вже не так мерзло, да?
Там зовсім не мерзло.
Там щось желізне, да?
Угу.
Але може руками хоча б. Ножика дати.
Не снаряд. Ні, не надо.
Не снаряд?
Ні.
Все, все, пішло, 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 не надо. Хе-хе. І таке буває. Дивіться, опа, отака то штука вискочила. Може бути пилка? Чи не може? Треба, напевно, підкопувати з цієї сторони. А, а. Вроді полізла. Так, де вона в нас? Опа! О! Є. Ножовочка. Забираємо. Чую, щось пискнуло. Знімаю наушники, прислухаюсь. Андрій каже, іди знімеш.
Спускайтеся сюди донизу, походимо ще тут трохи, тут легше копається.
Що там в нього? Йдемо подивимося, бо зараз ще впаду тут. У мене вже таке є, каже. Ну пискнути почув. Був. Був такий писк тоненький, тоненький. Хе-хе. Так. О, є. Дивіться, який дзвіночок. Корові на шию. Класний такий, дивіться, яка патина.
Бубенчик.
Бубенчик, да. Хороший.
Там ще, мабуть, желізка має бути всередині.
Перетерся. Перетерся, бачу.
Перетерся, так?
Угу. Але такий класний. Ціленький, середньовічний. Ну, вітаю.
Дякую.
Не встиг я відійти від нього, як знову гукає.
Зараз подивимося, що там в нього. Сам не знаєш? Опа, опа, опа. Інтрижка. Барабана. Дроп і три, два, один. Та-да-да-дам. Щось тоненьке. Щось тоненьке, ну давай на.
Може, середньовіччя якесь. Та по-любому яке.
Це срібло.
Да.
Срібло і тоненьке. Слухайте, що це в нас таке? Чуєш, а це не пражський грош.
Я не знаю, може бути. Дивися.
Це пражський грош.
Ха-ха-ха. Клас.
Навірно.
Да, бач, їхній це.
Да, це корона.
Да, ну я ще почищу.
Прикольно. Срібло таке, поняли?
О, диви, воно ж і в стані нормально.
Да, сохран є. Хорош, срібельце, у тьотьо. Хорош, переверни. І стан должен бути хороший, треба почистити.
Ну, краще, ніж обично.
Це тут, а де та?
Ось до.
Це той бубенчик тут був.
Або он до.
А тут була андо якась яма, може була якась домова яма, треба тут покрутитися.
Убій.
Я, походу, сьогодні тільки відеооператор. Там був сигнал цього пражського гроша. Поруч ще якийсь сигнал.
Погано б'є, бо телефон.
Скільки било? п'ятнадцять, ти кажеш?
Ну, десь так, я не дуже дивився.
Андрій сьогодні, походу, чемпіон.
Ну, не глибоко. Є щось по-любому.
Хтось там писав коментар, що Андрій по сріблу. Піном пробуй, щоб не.
Та ж сама ямка.
От там.
Ну це й щось глибоко, той був зверху.
Давай я тобі, може, дам ножика.
Давай з ножика.
Ладно, попробуй вигребти.
Є щось.
Монета?
Не знаю. Ну, щось чувствую ось до.
Широко тільки візьми. Ота.
Ну, широко, широко. Він там закінчується. Є щось.
А, ні, не то.
А що це? Свічка чи що це?
На, свічка від мотоциклу.
<laughs> А монета вища була.
А мені то вище було так от.
Це капець.
Дивіться, що знайшов. Якийсь шалаш. А хто живе в шалашу?
Вы кто такие? Я вас не звал.
Нікого нема. Не видно. Ну хтось тут жив, напевно, або віддихав.
Був сигнальчик у мене, і з цієї ямки витягнув ось такий тогачечок на карасика. Так, папа казав, що в нього є гарненька підковка, і в мене, походу, є підковка. На щастя, напевно. Може, я даже сьогодні щось знайду. Не тільки буду знімати. Отак от, забрали. Лана знайшла якийсь сигнал, Андрій її допомагає його викопати. І в нас є кіндер-сюрприз. Кіндер-сюрприз.
Напевно, совет якийсь.
А може ні. А ну розпечатай його, цей кіндер-сюрприз.
Може, ну. Ну, дай зараз. Так. Є. Ух ти.
Що?
Е, один фенінг.
Думаєш?
Да.
З дирками.
Од- Да, це хтось його на шиї носив.
А, це німецька. Німецька один фінінг, да, реально. З другої сторони орел. Німецька, якщо хто не знає. Тут свастика є, не буду її показувати цю сторону. Німецька, Друга світова війна. І тут, тут видно, гралися німчики. Отак от. Хороша знахідка, забрали. Так, був в мене сигнальчик і вискакує орляночка, але бачите, як саданув по ній жорстко. Прям дуже жорстко. Але вона зламана без вушка, так що нічого страшного. Але орлянка, гудзик царський. Це вже щось. Хоч щось. Підкову не зря викопав, бачите. <laughs> Так, прийшов до Лани, тут, де вона знайшла цих одну райсфенінгу одного. Перевіряю поруч і знаходжу сигнальчик. І дивіться, що мені вискакує. І що це в нас ще одна німецька монетка чи ні? Що це мені підковка починає давати якісь знахідки чи що? Вскриваємо. Теж така, бачите, з диркою, як, як та. Опа. А ну зараз помию її покажу. Що, Боня? Ти прийшов? Що це таке любобільний? Боня. Що це таке любобільний, а? А? Бонджі. Кажи привіт в камеру. Так, дивіться, така сама теж свастикою. Цю сторону не буду показувати, теж один райсфенінг. І теж така сама з диркою. Ну чо, монетка забрали. Папа щось викопав, каже, щоб підійти подивитися. Подивимося. О, є. Прикольно, диви, які часики.
Якісь старенькі це. Я навіть не знаю, які це.
Щось без стекла, може, це я є?
А ну перевір ямку. Нема?
Ні.
Мені кажеться, що до них должно цей бути. Стекло з ободком таким. Ну що, прикольні такі. Ну, хорош. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя, що тут в мене? Кільце обручальне, якесь кільце стареньке. Е, ця ворона, ворона ця царська. І, напевно, саме цікавіше один рейсфенінг. Отак от. Що в мене тут ще є? Дві підковки і сокира зламана. Так. Далі хабарничка Лани. Що тут в Лани? Лани пряжка, радянська рання, один царьок і також один райсфенінг. І також зламаний е, з диркою, як і в мене. Отак от. Так, далі хабарничка папи. Що тут в нього є? Гудзик, раз, два. Потім якийсь значок посріблений був. І часи. Напевно, або якісь царські, або військові, не знаю. Ну, якісь старенькі видно. І саме цікавіше, ось така тут знахідка. Під патрон, патрон Флобера це не є бойовим пістолетом. Це є, як сказати, ігрушка. Отака та. Так, далі хабарничка Андрія. Андрій, походу, у нас сьогодні чемпіон. Що тут в нього є? Отака штука від Мосінки, гвинтівки. Потім є в нього ось такий колюнчик, напевно, чи що це таке, щось не понімаємо. Бачите, він такий багатогранний йде. І тут ніби як ручка якась. Можливо, хто зустрічав такі колюнчики, може підказуйте. Отак от. Так, далі в нього є отакий то дзвіночок, бубенчик корові на шию. Ще дзвеленчить. Потім три копійки в нього, п'ятдесят шостий рік. Потім в нього є ось така срібна монетка, пражський грош. Жирок, жирок. І також такий ось жирок. Спис. Спис, думаю, або скіфи, або якась черняхівська культура. Старенький такий. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.